І того, ось о тераріум. Він, я так розумію, для древесних павуків. Хоча китайці не написали, для кого він. Ну, мені кажеться, він все-таки для древесних павуків, бо якщо його так положити, це взагалі кал. Так що це для древесників. Ось о п'ять моїх древесників. І кого я можу туди посадити? Оце в нас Poecilotheria metallica. сто відсотків ні. Е, Формигохілус там сидить в норі. Хоч він і древесник, то вони в дитинстві риють нори. Ну, як малі. Точно ні. Наступна. Лампропельма нігерімум. Е, мільйон процентів, що ні. Її туди, якщо посадити, то із стопроцентною вероятністю вона випригне мені прямо в лице із того тераріума, із-за того, що він дуже по-дебільному отак відкривається. І остаються з адекватних, такі, що плюс-мінус здорові на голову. Це Карібена версиколор, бо доволі мир- миролюбивий павук. Вона, до речі, після линьки, там воно їй десь шкурня висить. І Авікулярія пурпуреа. Ну, понятно, як підростуть, зараз нема сенсу їх туди запихати. Це два єдинственних древесних павука, які в мене підійдуть для цього тераріума, і можливо, можливо, вони не втічуть оттуда. Хорошо, що він стояв, по суті, три копійки.